І де огонь, значить, треба спасатися, значить, треба глядати виход. Який виход з положення для людей, у котрих дійсно запалився огонь пекла? А лише один – іти до Христа і через покаяніє зняти температуру гріховну і войти в число дітей Божих, у котрих огонь пекла загасне і начне розквітати сад царства в душі. Вспомнім ще один момент. Апостоли приходять до апостола Петра, Ісус з нима, а в домі безпорядок, а їсти не наварено, а чувствується, що дома жінка не при ділах. Виясняється, теща Петрова має високу горячку, вона не може піднятися. І от Ісус видить її болезнь, вона попросила благословення, і Ісус благословляє її, і її лишає огонь, температура висока. І тільки вона стала здорова, скочила на ноги, і в короткий час і їсти зварено, і порядок наведений, і все приведено у норму. Но точно так і в релігії ми йдемо до церкви з любов'ю, нам не надоїдає богослуження, ми радуємося молитві. Люди же не церковні, у них вмісто сада царства в душі горить огонь. І той огонь можна загасити лиш покаянням. Ніякі спеціальні води не можуть загасити пекельний огонь у душі грішника. Но є моменти, коли чоловік во время пожара вовремя не вийшов, і якщо, як кажуть лікарі, п'ятдесят-шістдесят процентів ожога на його тілі, такий чоловік не виживе. Виясняється, що його тіло не тільки уста і дихають, і тіло, а наша кожа – це особливий покров, даний від Бога, і ще в раю. І якщо він дуже згорілий, чоловік помирає. Но точно так, як і з безбожниками. Якщо їх огонь горить і горить, а вони ще добавляють гріхов, а вони ще йдуть бити церков, а вони ще кличуть усі других бити, а ще й закони приймають бити. Такий огонь може чоловіка, такого грішника, так спалити, що вже обратного здрав'я духовного не буде мати. Всегда ми будемо у будущому і в числі переможців, і тут на землі у вічності, як переможці і наслідники Царства Божого. Амінь.